Віце-чемпіони. Команда Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання стала срібним призером чоловічого футзального турніру на Європейських університетських іграх. Змагання відбувалися впродовж тижня в Угорщині. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Олександр Жуков, Артем Клімчук, Олександр Савич, Дам'ян Запорожан, Олександр Дейчук, капітан команди Мар'ян Масевич.
Дякую вам за ті переживання, за ті моменти, за ті ваші, я казав, що мої хлопці йдуть галопом по Європі, бо так розщибати їх, розкидати на дно 10, 15, 14, ну молодці.
Уже на груповому етапі футзалісти з великим відривом здобули перемогу над поляками, угорцями та німцями. Здолали також суперників з Азербайджану та Франції. Півфінальний матч зі студентами Португальського університету завершився перемогою івано-франківців з рахунком 6-4.
Ключове на цьому турнірі – це наш менталітет, який нам допоміг перевернути дуже багато матчів, які ми програвали по рахунку, але ми поверталися в гру. Якщо порівняти з боксом, це нокдаун, і ти встаєш, і тобі знову треба відігруватись. Ти зрівнюєш рахунок, знову тебе в нокдаун 2-1 програємо, знову треба відігруватись і вигравати. І так було не один матч.
У фінальному протистоянні суперником українців стала команда Севільського університету. У другому таймі франківці зуміли зрівняти рахунок, а згодом і вийшли вперед завдяки голам Андрія Ткачука та Олександра Жукова. Втім, суперникам вдалося зрівняти рахунок наприкінці основного часу. Та у серії післяматчевих пенальті удача була на боці іспанців – 4-3. Відтак українська збірна виборола срібні медалі.
Статистика хороша, проте вона не дає перше місце. Найбільша кількість забитих м'ячів, найменше пропущених м'ячів, але, на жаль, друге місце. Це хороший результат, ми цінуємо це, ми цінуємо там, де ми є. Друге місце – це також дуже важливий результат для нас. Але якось так складається з історії, що спочатку ми попадаємо в призи, а потім буде чемпіонство обов'язково. Це хороший результат для молодих гравців, і я би хотів, щоб кожен з них найперше цінував, а друге, цей результат став таким трампліном, щоб рухатись тільки вперед, до нових висот.
Футзалісти додають, їхня основна мета на змаганнях – нагадати світу про війну, яку розпочала Росія.
Багато хлопців спілкувалися зі своїми однолітками, гравцями. Вони доносили до людей, що в нас насправді відбувається, тому що Російська пропаганда працює. Люди знають, що десь там якийсь конфлікт на Сході, десь там щось відбувається, але не знають, що відбувається в Києві. Тим більше ми приїхали 8 липня, так, ми бачили, який страшний терор був на дитячу лікарню. Тобто ми з цим жили, біль, сум, злість. Тобто саме це ми хотіли конвертувати на паркет і показувати людям.
На будь-яких майданчиках треба голосно говорити про Україну. Спортивний майданчик якраз є прекрасним місцем, де про Україну можна голосно сказати. Я думаю, що ті всі учасники з різних країн Європи, які змагалися разом з вами, вони дуже добре запам'ятали, де Україна, хто така Україна і хто такі українці.
Рік тому студенти фахового коледжу фізичного виховання вперше брали участь у чемпіонаті Європи з футзалу в Хорватії. Тоді вони стали чемпіонами.